Схоже, Сергій Одарич потроху втрачає інтерес до Черкас. Інсайдерське джерело повідомило Антені про те, що колишній міський голова приступив до роботи керівником фабрики у місті Чернівці, яка належить Михайлу Бродському. Джерело вказує, що переїзд Одарича до Чернівців тримається у максимальній таємниці. Однак в інтернеті серед приватних оголошень трапляється про продаж маєтку в Мошнах, що дуже схоже на реконструйовану будівлю колишньої громадської лазні, де постійно проживав Сергій Одарич із дружиною, доки перебував у Черкасах. Нагадаємо, що на останній сесії Черкаської міської ради, де було обрано новий виконком, депутат від партії вільних демократів Одарич був відсутній. Аналітики пов'язують цей факт з провалом плану Бродського та Одарича сформувати більшість навколо колишнього міського голови Черкас і обрати заступників для Бондаренка та секретаря міськради, повністю підконтрольних Бродському. Цей план провалився. Нова більшість згуртувалася навколо Анатолія Бондаренка. Крім того, наше джерело раніше повідомляло, що Одарич домовився з керівництвом партії «Самопоміч» про те, що в разі позачергових виборів до Верховної Ради він буде балотуватися від цієї політичної сили по Черкаському виборчому округу номер 194. Однак, чим примарнішою стає перспектива позачергових виборів і чим гірше починають ставитися черкащани до колишнього очільника міста та його команди, тим далі віддаляється Одарич від черкащан і тим рідше буває у місті.